Вітаю всіх, ви на каналі Стейсі Вишиває, з вами Анастасія, і сьогодні я починаю і новий місяць, серпень, сьогодні 1 серпня, хоч і вівторок, але все ж таки початок місяць і для мене початок вишивального тижня, тому що вчора я собі зробила невеличкий перерив, поки заливалося відео з вишивальним липнем, то <clears throat> поки я його залила у YouTube, то нічого вже і не хотілося так шити. Трошки втомилася, вирішила відпочити. Тож тиждень починається у мене у вівторок, але символічно, що 1 серпня. Хто забув або хто зі мною вперше, я працюю над ось таким набором від Євгенії Колеснікової авторським, який називається «Набір відьми». А те, що галочкою відмічено, це вже вишито. І ось цей черепок також, він шуму багато наробив. Але все ж таки він також вишитий. І мені залишилось ось ці дві фігурки, які я сподіваюся у скорому часі завершу. Знов, хто забув або хто зі мною вперше, мій процес організований ось у таку коробочку. Ось тут в мене цей магнітик двосторонній. І ось так він тримається завжди з наружної сторони та з внутрішньої, але я десь загубила чи відчепила зовнішню сторону. Треба взяти буде вдома цей неодимовий, не неодимовий, а декоративний хочу магніт, тому що неодимовий тут така прозора кришка. <clears throat> Мені подарувала подруга ось таку маленьку гольничку, і вона дуже зручна мені стала в нагоді дуже сильно. Я її завжди використовую в якості дорожньої, вона маленька і, бачите, дуже багато голок в неї вміщається. Також в мене маркер, чохол для ножиць, самі ножиці в мене у сумці десь там. Маркери в мене два, до речі. Ось. Так, що ще в мене тут? Ножиці. І зараз я вам покажу ось сумочка. Ось в мене ось така. Тут в мене ще набор бісерний чекає мене. І я взяла органайзер. Сумочку я пратиму після сезону. І ось вони фігурки. Одна пуста, як бачите.
Зараз я її сховаю. А інша ось почата. Хто бачив попередній тиждень, хто не бачив, подивіться, як я працювала над черепом і над цією фігуркою, і над іншими своїми процесами. Тож, в мене зупинилося ось на такому етапі, і зараз я продовжуватиму свій процес. Ось що я вишила, вже треба завершувати поки на сьогодні. І я почала вишивати, як ви бачите, срібним металіком, і тут дуже, так, як на мене, багато металіку вишивається. Не пам'ятаю, щоб я так багато металіку десь саме хрестиків вишивала, завжди якийсь там елемент чи бекстіч вишивається, але ось так, щоб багато, не пам'ятаю. Ну, тут нитка в мене торчить, як завжди, професійно. <laughs> Ось тільки в мене додалося. Буде самі цікаво дивитися відео до та після. Чи додалося щось, чи ні, чи видно це, чи ні. Ну, важко було сьогодні днем, так жарко було, і на щось завжди я відволікаюся, але, ну, хоч щось та й я змогла додати, і це вже добре. Зараз секунду, сподіваюся, побачите або пінкіпи, або знов цей процес. Як я і обіцяла, пінкіпи. Повторюся з попереднього відео, бо багато хто, мабуть, не бачив, на якому етапі я вже на завершальному. Ой, вибачте, сподіваюся. Ось тут вже все це посшивалося. Ось, бачите, ось таким чином. Я просто вам покажу взагалі, тому що хто не бачив, той подивиться попереднє відео, воно буде в, може і не в правому верхньому кутку, так точно буде в інфобоксі. І спочатку я думала, що дуже важко мені буде це шити, а потім, бачите, зайву аж задню частину пошила. Ну, що робити? Що мені залишилось? Залишилось мені ось це дошити, ось ці три штуки, і обгорнути їх ось таким ось красивезним шнуром. Я його навіть дістану і сюди покладу, щоб вже якось до завершення дійти, як то кажуть. Зараз я подивлюся якесь відео, де там хтось щось робить. І якщо я зроблю і буду ще робити щось творче, то ви побачите моє включення. А якщо і навіть не буду, то хоч включення з готовими пінкіпами ви побачите прямо зараз. Побажайте мені успіху. Сьогодні середа, і все ж таки звершилося, я доробила свої пінкіпи. Я дуже щаслива.
В мене була ціла пригода з ними. Я думала, що нічого вже не приклеїться, а потім клей так взявся і добре. А потім подумала, що мені треба йти до магазину, шукати щось тут, щоб цей стик скрити, але мені знов пощастило, я знайшла свої стрічки. А стрічки, це червона стрічка, це, поки я вам показую, розкажу трохи. Червона стрічка – це від набору вишивки стрічками. В мене є такий набір, поки він не оформлений, вже не набір, а картина лежить в ролі. І я думала, може повикидати ці стрічки, але я не викинула, і майже всі вже пішли в якийсь декор, що мене дуже радує. Тобто не викидайте стрічки, хто хоче робити пінкіпи і всіляку різну штуку, яка може, бачите, трошки пляма від клею залишилась, ну нічого. Хто хоче робити пінкіпи. Це мої перші пінкіпи, я не можу намилуватися, чесно вам скажу. Я дуже горжуся, пишаюся своїми пінкіпами. Тут я вже боюся вам показувати і собі. Якісь я їх не брала. Спочатку в мене ще стрічки залишки, тому я взяла, і мені не хватало 2-3 штучки. Я взяла ось такі, бачите, отакі робила ще підвіси. А потім знайшла ще, покопалася і знайшла ще стрічку, і мені хватило. Тож я зробила спочатку половина таких, половина таких, так, і потім воно якось, знаєте, такі традиційні іграшки. І хочеться, щоб всі були однакові, по-перше, і по-друге, з червоною стрічкою воно виглядає якнайкраще. Особливо, дивіться, бачите, оця. І я така вже думаю, хочу зробити однаково. І вже там 3 години ночі я це відклеюю, перероблю, але я відчуваю себе дуже добре емоційно через те, що я вчора, як скажуть, відірвалася на повну. Я доробила процес довжиною майже в рік, і я дуже задоволена, якщо не сказати більше. Я шукала колись цю коробочку, якусь підходящу під ці іграшки мої, то я знайшла коробочку, де таку круглу, мені бабуся подарувала печиво, і там була ця коробочка така класна. Я там зберігаю свої мілхіли вишиті, як кажуть, в оригіналі. І я відкриваю, а там тільки 3 чи 2 іграшки. Я така, а де ж усі інші? Я забулася, мені здавалося, що я дуже багато відшила. І це правда, багато відшила, бачите, це за останній час. І я згадала, що вишивала ці на тканині. Ось. Може, я вишила і більше б таких іграшок, і ще у колекцію додала, але тканина ця завершилася, більше у продажу її нема. І добре. Тобто треба мати, <clears throat> як то кажуть, Треба мати силу волі зупинитися вчасно, щоб були інші якісь іграшки. Тепер я вже подумаю над серією музичних інструментів. Я вже вишила арфу, але думаю, може вишити їх теж усі якось у колекцію. Але це буде не в цьому році точно, це я просто ще виношую цю ідею. Бачу багато зараз таких у дівчат іграшок, іграшки такі бачу і теж хочу. Тим паче, що декілька музичних інструментів я вже маю, мені подарували дівчата, тож я залюбки вишию. Ось <laughs> про що мова. А зараз я сьогодні хочу трошки пошити, як буде час увечері. Дуже хочу пошити щось, але 300 хрестиків на чомусь теж зробити не завадить. Зараз я кину кубик. Давайте я так не буду закривати, щоб тут дивилися їх тут, і я дивилася, бо я, чесно кажучи, так, хто професіонал в збірці пінкіпів, той скаже, може, що там не ідеально, щось і ще щось. А для мене це найкращий варіант, який я тільки могла зробити зараз. І я дуже-дуже любуюся їм і милуюся, мені дуже подобається серія іграшок. Хочу кинути кубик і для тих, і для себе, і для вас, глядачі. Нагадаю, що означає кожна цифра кубику, які в мене процеси. Перше – це дерев'яшка або мілхіл. Нагадаю, що в мене зараз в мене закінчується вже набір відьми, ви бачили на початку цього відео. Номер другий – це, ну, я так схематично зазначила, це work in progress, це мій сюжет з квітками від Жанлін, якщо я не помиляюся, вже забулася. Я його хотіла так завершити, думаю, у червні завершу, але щось відволіклася то на те, то на се. Коротше кажучи, хочу його завершити цього року, принаймні. Ну, не знаю, як вийде, вже не загадую. Третій процес – це тигри. Вже треба якось їх зберігати, щоб вони не тріпалися, та просувати також дуже хочеться. Мені подобається ця картина. Від неї трошки болять очі, але потрохи можна просувати кожного тижня, боюся вже сказати дня. Номер 4 – це бісер. Бісерний процес в мене зима, такий у процесі, <laughs> але я дуже хочу, щоб він попадав, тому що там в мене бісер весь розсипався, і якщо випаде, так вийде кубик на ньому, то, мабуть, я вечір потрачу тільки на те, щоб згадати деякий колір, і це буде добре, якщо я там розберуся. Номер 5 – це повернення додому. Це процес із нових також. І номер 6 – це сови.
Новий процес, до речі. Зараз я кину кубик і ми подивимось, що мені випало. Мені так цікаво, що випаде. Випадає номер 1. Ні, ви знаєте, це якийсь прикол, тому що в мене завжди випадає номер 1. Я хочу перекинути. Якщо знов 1, то нехай буде 1, бо мені завжди 1, я нічого не просуваю. Це кубик якийсь неправильний, чи стіл у мене кривий, я не знаю. Знов 1. Ну добре, означає, що це мені судьба, мабуть, шити 1, якщо що, я кину третій раз. Ну, це не прикол. Я не знаю, точніше кажучи, це якийсь прикол. І знов 1. Та не може бути, в мене щось з кубиком, коротше кажучи, я не знаю. Ось, о, 3 випало, тигри, ще краще. Ну, добре, щось я повишиваю, не впевнена, що за кубиком. Мені дуже якось дивно, що завжди випадає цифра 1. Чи то кубик якийсь в мене бракований, чи що, це завжди вже так випадає, чи стіл, не знаю, нерівний, чи все. Чи все взагалі, ось номер 3 тигри випали, я буду шити тигрів, тому що дерев'яшки я шию кожен день. Кожен день, і я вже цей номер завтра точно пошию. <laughs> Не думайте, що я номер 1 так ігнорую. Ні, завтра прийде час, бо я не потягну 6 процесів з собою у поїздку. Тож, номер 3 тигри, я їх з задоволенням 300 хрестиків нарешті виконаю. Сьогодні п'ятниця, я вчора весь день просиділа над кулькою. Бачите, є якісь просування. Дуже хочу її завершити, прям дуже. Ну, не знаю, сьогодні вийде чи ні, але принаймні матиму час, щоб це завершити. Як ви зрозуміли, що тигри я так і не сідала, тому що це вже був вечір, я трошки втомилася, бо просиділа з пінкіпами до п'ятої, до четвертої, точніше кажучи, години. Тож тигри я приїду і візьмусь їх шити. Скільки зможу, стільки зможу, вже не кажу. У мене така норма, знаєте, 300 хрестиків, це такий як, ну, не те, щоб це не мінімум, а вже ж ні, це як стандарт, скажімо так. Ну, давно не вишивала по сазі, щоб воно рахувало хрестики. Ну, буде дуже цікаво якийсь процес потім взяти вже на тканині нормальний, великий, і подивитися, як просувається мій процес і яка швидкість вишивання. Ну, поки ось так вишила і вчора вишивала багато і металіком, і золотим, і срібним. Вони тут обидва є. Мабуть, вперше я вишиваю такий сюжет, щоб так багато було металіку. Знов скажу, але може, якось я сама додавала, я вже не пам'ятаю. Коротше кажучи, результат у мене ось такий, і через секунду ви побачите просування. Сьогодні неділя, і ось я маю такі Просування по іграшці ось ці. Дуже приємні кольори, дуже приємно працювати з цією іграшкою, але дуже жарко, в нас сьогодні майже 40 градусів, це невиносимо. На сьогодні, мабуть, і все з цією іграшкою тут залишу. Продовження її, і сподіваюся, фініш ви вже побачите на наступному вишивальному тижні. Все ж таки, я вирішила випустити цей вишивальний тиждень, який він є, такий є, вже подивимось, як там буде. Тим паче, що я доробила кульку магічну. Ви побачите її через декілька секунд. Це нитки, які залишились в мене на фігурку кришталі. Ось мені треба тільки оці і нитки, я не пам'ятаю так, ну білий теж треба, чогось не знаю, на бакстіч, мабуть. В мене дуже багато ниток закінчується, бо хто вишивав на дереві, знає, що дерево бере нитки. Ну, це нічого страшного, хоч оновляться в мене нитки, тому що, бачите, ця бобінка, що тут у нас така вже 310, це, мабуть, із перших бабінок, що я купляла. Але все рівно я намотаю, знайшла свій запас чорних ниток з 4 мотків і дуже приємно здивувалася, що вони в мене є, вони завжди, завжди в нагоді стають, вони завжди закінчуються, і тому вони дуже-дуже потрібні. Кісточка в мене, китиця, правильно сказати, від ножиць, вона в мене розпустилася, я її намагалася реанімінувати. <coughs> Вибачте. Але нічого не вийшло. Ну, я затовкала усе від китиці в банку, але залишились такі елементи, може десь згодяться. Це ось такий елемент і ось десь кулька була зараз. Через камеру мені щось не дуже щоб видно. Десь кулька вже і, мабуть, ага, ось вона. Ой, зараз я сюди поставлю. Ось така. Думаю, ну десь пригодиться, чого викидати такі гарні штучки. Ось. Така в мене, давайте поближче покажу, все ж таки кольоротерапія йде, ось така схема. Не така, що підрібна. Ось такий бісер в мене, такий я дорожній собі взяла. Дивіться, як він виблискує, це щось. Отут стоять сніжинки, чекають свого часу. Ось. Я сьогодні небагатослівна, вибачте, тому що дуже жарко, повторюся, 40 градусів. Шиється така, як прозора основа, шиється ось такою ниткою, не те, щоб я у захваті, я люблю більш бісерною працювати такою, знаєте, аріадною. Але, ну, що робити, попрацюємо такою, воно швидко звикаєш, якось вже Я скорилася, що треба тут шити такою ниткою. Тож, зараз ви побачите мій фініш, магічний шар, і, мабуть, на цьому все. Чекайте, я вам покажу, як виглядають кришталі. Ось. Кришталі виглядають ось таким чином. Я не знаю, що це за пляма, чи то вода пролилася на них колись, бо вже 3 роки набір чекає. Ну, нічого страшного, це все зашиється. Нічого страшного, знов повторюся. Може, ось так воно вишивається, мабуть, це лице. Ну, вони не такі вже й великі і не так багато ниток, тому що у чарівному шарі ниток дуже багато було різних. І це трошки процес тормозило мій. Але тут великі такі кусочки вишиваються, шматки, вибачте, вишиваються одним кольором, тож це прискорить мій процес, я сподіваюся. Побачимо на тому тижні наступному, як я це все пошию. Як я обіцяла, показую готовий магічний шар. Там на фоні череп вже є, ось магічний шар. Нитки, що з шару, ось, дивіться. Ну, тут не тільки з шару, але багато кольорів з шару також. І ще декілька кольорів залишилось в коробці, ви бачили. Тож можна зробити висновок, що кольорів тут, ну, немало. Ну, тут ще кольори з інших фігурок, але зараз не про це, зараз про те, що нитки я не кладу назад у коробку, тому що я хочу організувати інший процес. Ось тут на ромашці або в коробці, ще не знаю. Але ви це побачите вже у наступному вишивальному тижні. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нових відео. Дякую вам за перегляд. Усього найкращого, до побачення.